Акція розпочинається у цьому гарному магазині. Всі люди свідомі, всі гарні, вони працюють на українську культуру. І саме з цього магазину ми починаємо цю акцію. Відчинена завжди для всіх, хто хоче займатися якісною українською музикою.
Після вдалого старту в музичній крамниці волонтери на чолі з музикантами крокують на проспект Леніна. Подібні заходи відбулись у Харкові та Дніпропетровську. На кожне місто усього 20 табличок. Як і під час минулих подорожей, з ентузіазмом ідею сприймають не всюди.
Ну, ви не хочете, добре. А яка у вас причина, чому ви не хочете? Ну, без причини, ясно, добре.
Акція не має жодного політичного підтексту, запевняють учасники. На носі Євро-2012, а отже до Запоріжжя завітають іноземці. На думку організаторів, відсутність україномовних табличок із перекладом англійською свідчитиме не на користь місцевих жителів.
Найбільше нас непокоїть, активістів руху, те, що українськість асоціюється виключно з шароварами, з салом, з горілкою, з кумами, про яких є тисячі анекдотів. От. І українськість зовсім не асоціюється з чимось таким модерним, адекватним, прогресивним.
За 3,5 роки існування рух «Не будь байдужим» влаштував 75 акцій. Серед них «Зроби подарунок Україні, переходь на українську» та «Мазепа Made in Ukraine». Кажуть, нині подібні заходи актуальні через тимчасовий спад зацікавленості молоді Сходу та Півдня в україномовній культурі. У цьому музиканти переконуються на практиці.
В Сімферополі вже після третьої або четвертої пісні українською мовою там повний зал був народу і лунали постійні крики: "Мы не понимаем, давай на русском". Ну, мені довелося зупинити концерт і сказати: "Вибачте, що ви там сказали, я вас не розумію".
У найближчих планах руху проведення просвітницьких акцій для персоналу розважальних закладів та кав'ярень, аби ті спілкувалися з клієнтами рідною мовою.